Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Президент США Дональд Трамп підтвердив припинення постачання допомоги іноземним країнам. Держдеп США призупинив майже всі програми фінансової допомоги іншим країнам на щонайменше 90 днів. На вашу думку, чи варто сподіватися, що цю допомогу повернуть нашій країні?
Ну, дивіться, ви в дійсності розлого і достатньо кваліфіковано обмалювали ситуацію от перед нашим з вами спілкуванням. Я ще раз наголошу головні моменти. Значить, дивіться, ті програми, за які йдеться мова, це програми, які не стосуються раніше прийнятих документів, схвалених Конгресом Сполучених Штатів Америки. Хочу нагадати, що військово-технічна допомога Україні, до речі, і макрофінансова допомога, в 24-му, якщо ми згадуємо 24-й рік, в розмірі 61 мільярда доларів була схвалена Конгресом. Тобто в межах цих коштів ми отримали там 7,5 мільярдів доларів макрофінансової допомоги, і решта коштів пішла на фінансування воєнно-технічної допомоги Україні по двох програмах, ви їх тільки що назвали. Ті програми жодним чином не відносяться до тих обмежень, про які говорилося, про які було заявлено Трампом, і тому що ті програми схвалені Конгресом. Тобто це зразу можна зрозуміти, це не стосується. Програми, на які, власне, були накладені обмеження адміністрацією президента Сполучених Штатів Америки, це програми USAID, ви, власне, про них ви сказали, це програми ЮНІСЕФівські, які вони фінансують, в тому числі і перераховуючи кошти Організації Об'єднаних Націй. В межах цих програм є три великих реципієнти військової допомоги – це Ізраїль, це Єгипет і, власне, це Йорданія, але ми вже почули, що по тих напрямках там не буде будь-яких обмежень, що стосується воєнно-технічної допомоги, тому що це є довгострокові договори між цими країнами і Сполученими Штатами Америки, які фінансуються поза межами рішень, щорічних рішень Конгресу, вони фінансуються в межах цієї програми. Тобто, коли ми з вами говоримо про долю України в цих призупинках, мова йде виключно про програму USAID. Вона є в дійсності достатньо велика, вона не стосується воєнно-технічної допомоги, але вона стосується гуманітарних речей.
Там дуже багато. Це і медична допомога, це і реабілітаційні речі для поранених, це, вибачте, навіть будівництво туалетів на переходах прикордонних. Це все програми, вони дійсно достатньо розлогі, це і програми освіти. До речі, хочу нагадати, що в межах цієї програми USAID були надруковані достатньо велика кількість підручників для початкової школи України. Ну, тобто, це важливий для України напрямок фінансування, там є достатньо велика сума коштів. Тому це, ще раз говорю, це абсолютно не воєнно-технічні речі. Тобто, то, що ми сьогодні бачили в соціальних мережах, що це може ніби вдарити по спроможності України боронити себе, це не так, там тільки гуманітарні програми. Дійсно є очікування того, що ті програми будуть повернуті. Ми бачили позитивні сигнали з Вашингтону з приводу продовження цих програм. Поки що це тільки сигнали, там нічого не відновилося поки що, тому що є там формальна перевірка цих речей. Але ми маємо розуміти з вами, що це рішення Трампа, це рішення нового президента Сполучених Штатів Америки і, <coughs> власне, його дії повністю відповідають його повноваженням. Так що будемо мати надію, що американська адміністрація, переглядаючи програми, достатньо швидко поверне їх український сегмент, що стосується гуманітарних речей і допомоги Україні, от, власне, в цих напрямках.
Я, пане Олегу, хочу, аби ми з вами, так би мовити, повернулися до основ. На вашу думку, чи такі гуманітарні програми є корисними для Штатів? Якщо так, то чим? Адже вони виділяють кошти на розвиток соціальних проєктів не лише в Україні, а й у інших країнах Європи та регіонах світу. І знаєте, напередодні, коли я гортала стрічку соцмереж стосовно цих грантів, фінансування від американців, я побачила, ну це не те, що якісь насаджені російські наративи, як ми звикли, це такі теорії змови, яким би американські QAnon позаздрили, якщо чесно. От якщо ми розставимо всі крапки над «і», навіщо Сполученим Штатам фінансування у різних куточках світу?
Ну, як переводиться USAID? Програма міжнародного розвитку, так? International Development. Коли ми з вами говоримо про місце Сполучених Штатів і чому вони фінансують ті програми, а загальний обсяг фінансування там великий, там десятки мільярдів доларів, Треба розуміти, що це є американський підхід до їх місця в цивілізованому світі. Тобто вони таким чином вважають, що вони сприяють демократичному розвитку країн, вони сприяють розвитку, який буде покращувати рівень життя, власне, і вирішення гуманітарних проблем в тих країнах, де вони здійснюють цю допомогу. Це їх підхід з точки зору ну, значення американської нації для розвитку світу. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи, то треба розуміти, що, напевно, такий підхід лишиться у фразах Трампа «повернемо Америку, зробимо Америку великою знову». Це неможливо без місця Америки в світовому процесі, без місця Америки в підтримці демократичних режимів у світі. Тому я думаю, що USAID буде працювати і далі. Я думаю, що після перегляду програм там все буде повернуто і запущено. Відверті там речі, які будуть не стосуватися напрямків, напевно, будуть переглянуті. Але що стосується України, я абсолютно впевнений, що оцей момент буде продовжено. Тобто я вважаю, що, дивіться, можна дуже багато говорити про присутність там американських експертів, тут їх великі заробітні платні, але більшість програм USAID, які фінансувалися в Україні, вони фінансувалися через урядові структури. Раз. Вони активно допомагали гуманітарним речам, я вже казав, наприклад, про друкування тих підручників для початкових шкіл, там, на розвиток і передачу медичного обладнання тим чи іншим лікарням в Україні. Ну хіба це погано для України? Я думаю, що це добре. Тому я думаю, що ця програма є важлива для України, вона однозначно має бути продовжена.
Я ось таку статистику знайшла, коли напередодні дивилася на цифри про те, що Сполучені Штати є найбільшим у світі донором міжнародної допомоги. За даними американського уряду, у 2023 році витрати на допомогу за кордоном склали 68 мільярдів доларів. Меморандум, про який говорить Трамп, передбачає перевірку усієї іноземної допомоги, не лише для нашої країни. На вашу думку, чи можемо ми у цих справах очікувати певних, скажімо так, потрясінь для тих, хто цю допомогу отримував, не лише у нашій країні?
Найбільших отримувачів допомоги в рамках програми USAID – це Ізраїль, це Єгипет і це Йорданія. І в них дуже великий сегмент в рамках цієї допомоги був в тому числі і на воєнно-технічні потреби.
То я, ну дивіться ж, Трамп зняв обмеження Байдена на постачання в Ізраїль авіаційних бомб, та, прошу, будь ласка, 900 штук туди поїхало зараз. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про перспективи, то вже чітко заявлено, що обмеження цих програм, і їх перевірка жодним чином не зачепить воєнно-технічної допомоги по відношенню до цих країн. Ну, тобто, американці завжди дуже чітко уявляють свої національні інтереси, і однозначно вони не будуть йти на будь-які кроки, які будуть цим інтересам завадити. Тому, як на мене, все це достатньо швидко повернеться в нормальне русло, і я думаю, що навіть швидше, ніж за 90 днів після перегляду програм. Так, цілком ймовірно, ряд програм буде змінено, скорочено, особливо, що стосується там, наприклад, тих країн Латинської Америки, які сьогодні проявляють незговірливість по відношенню до міграційної політики Трампа. Ми вже побачили це. А USAID достатньо активно було присутнє в Латинській Америці. Ну, це, будемо відверті, ще один механізм тиску на рішення тих країн щодо прийому мігрантів, які повертаються зі Сполучених Штатів Америки не зовсім добровільно. Тому Трамп використовує дуже активно, як і бізнесмен був кожен економічні важелі тиску на тих чи інших політиків в країнах, і рішення яких є важливим для Америки. І призупинка програми, і от таке, знаєте, ну, бажання, от ви зробите, і ми вам зробимо. Якщо хочете, щоб програми лишилися, виконуйте ті речі, які вигідні Сполученим Штатам Америки. От такі речі, вони однозначно, напевно, будуть просуватися по всіх напрямках, які на сьогоднішній момент є в інтересах Сполучених Штатів Америки. Тому ще раз говорю, я абсолютно впевнений, що все, що стосується України, буде повернуто і буде продовжено. У мене щось таке глибоке відчуття цього є.
Я, пане Олегу, дуже сподіваюся, що це відчуття направду справдиться, тому що упродовж повномасштабного вторгнення ми часто говоримо про гроші на озброєння для нашої країни, рідше говоримо про гуманітарні потреби, але через постійні обстріли, терористичні атаки, вони теж залишаються дуже і дуже важливими. І от я хочу ці наші традиційні питання, коли ми з вами говорили там ще до того, як Трамп переміг на виборах, ми говорили про те, чи зможе Європа перейняти на себе частину фінансування потреб оборонних України тощо. А на вашу думку, чи зможе на себе Європа перейняти частину гуманітарних потреб нашої країни, якщо говоримо за ті сфери, які фінансувало і, сподіваємося, буде фінансувати USAID та інші програми: критична інфраструктура, освіта, медицина, відновлення країни та інше гуманітарне?
Ну, є програма Ukraine Facility, погоджена Європейським Союзом і підтримана українською владою. В межах цієї програми, вона ще по-іншому називається «Гроші в обмін на реформи», є чіткий перелік тих напрямків, які будуть фінансуватися Європейським Союзом. Європейський Союз цього року дає Україні 35 мільярдів євро. Знову ж таки, ті гроші даються в межах кредиту, який найближчих 10 років буде погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто навіть той факт свідчить про те, що в незалежності від так званих мирних перемовин, які збирається проводити Трамп, російські заморожені активи ніхто не збирається повертати. Тому що доти, доки Росія не солідарно не відшкодує все того, що вона заподіяла в Україні з точки зору матеріально-технічних збитків, я думаю, що ті активи ніхто розморожувати не буде. Ну, в противному випадку ніхто б не надавав такі подібні кредити. Україна цього року, от, власне, від Америки там отримала 8,5 мільярдів доларів, від Європи 35. Причому ті гроші йдуть як на макрофінансову допомогу, так і на воєнно-технічну. Коли ми з вами говоримо про те, чи зможе Європа перебрати на себе те, що формально там можуть зменшити американці, я думаю, що Європа чітко визначилася, що вона буде фінансувати. І навряд чи вартує очікувати від Європи якихось додаткових коштів. Я вам скажу, що мене більше непокоїть. Мене непокоїть повна тиша за 26 рік. Тобто ми маємо зараз чітке розуміння по 25-му році, і ми почули від вищого керівництва України, що 25-й рік у нас з вами закритий, а у 26-й рік навіть ніхто не підходив. Ну, тобто, то джерело, яке сьогодні буде відшкодовувати 25-й рік і повертати той кредит найближчих 10 років, мова йде про доходи від заморожених російських активів, вони вже використані. Що буде далі? Далі лишаються тільки гроші платників податків тих країн, які входять в Європейський Союз, якщо ми говоримо про європейську допомогу. І тут є питання. Тому я думаю, що питання 26-го року, напевно, буде розглядатися комплексно після того, коли всі зрозуміють, як буде виглядати позиція Трампа щодо припинення війни в Україні. Тому що від цього буде дуже сильно залежати і структура допомоги. Ми ж пам'ятаємо, що навіть в програмі Ukrainian Facility після формального закінчення активної фази бойових дій і покращення безпекових умов має різко вирости доля приватних інвестицій в Україну порівняно з коштами міждержавного рівня, коштами, що надаються Україні як суверену.
Тобто ті речі також європейці достатньо активно розглядають, вони також абсолютно свідомо розуміють, що джерела вкрай обмежені і джерела, які стосуються доходів, які стосуються податків, власних платників податків, це є, ну, такі складні для вирішення джерела. Тому, як на мене, європейці однозначно будуть дивитися на успіх перемовин, що анонсував Трамп, і в залежності від того формувати свої майбутні витрати. А ще раз повторюю, 25-й рік у нас, ну, принаймні, по макроекономічному фінансуванню весь рік закритий. По воєнно-технічному ми чули заяви від наших урядовців десь на рівні, ну, як мінімум, до літа. До речі, про це вже є і там в публікаціях, там і Буданов певні речі заявляв і так далі. Ну, тобто, чітко ми бачимо ситуацію з приводу макрофіну і з приводу воєнно-технічної допомоги. 26-й рік – це питання. Поживемо, побачимо.
Пане Олегу, от на завершення хочу ще трохи продовжити з вами тему нашої економіки, але поговорити вже про внутрішні прогнози, а не міжнародну зацікавленість. Адже на фоні цих тривожних новин Нацбанк України погіршив прогноз зростання економіки у 2025 році до 3,6% із 4,3% у порівнянні з попереднім жовтневим макроекономічним прогнозом, який був зроблений у жовтні 2024-го. Прогнози інфляції також погіршили. На вашу думку, чи варто очікувати ще більш песимістичних прогнозів від Нацбанку на цей рік і на що це може вплинути?
Дивіться, є речі, які від України не в повному обсязі залежать. І коли ми з вами оцінюємо перспективи росту української економіки, є речі, що дійсно надзвичайно сильно впливові з міжнародних питань, а є речі, які, ну, взагалі по великому рахунку ні від кого не залежать, це природні умови. У нас з вами надзвичайно високий рівень інфляції відбувся просто тому, що в 2024 році був дуже неврожайний рік. Ну, направду. І драйвером інфляції в Україні в дійсності став продовольчий кошик, ми про це неодноразово з вами говорили. Якщо 25-й рік буде аномально спекотним, ну, слухайте, ми зараз з вами маємо кінець січня місяця, у нас з вами плюс 8, плюс 10 градусів, ну, принаймні в Києві так точно. Ну, слухайте, Гідрометцентр оприлюднив інформацію, що 3 останніх роки в Україні немає географічної зими, вибачте, ну, погодньої. У нас середня температура вище нуля по цих роках. Ну, ми бачимо, що робиться в 24-му робилося по температурах літніх. Тобто всі ті речі, вони будуть надзвичайно сильно впливати на перспективи росту української економіки. Давайте ми з вами згадаємо, що все-таки українська економіка, вона є в більшій степені аграрна.
І від погодних умов залежить рівень збору врожаю, в дійсності насичення внутрішнього ринку продовольством і так далі. Тому Національний банк України при хорошому літі дуже швидко і радісно перегляне прогноз з точки зору його зростання. Так що цей момент не треба забувати. Є речі, які ні від кого не залежать на цьому світі, навіть найбільших політиків. А що стосується об'єктивних речей, так, дійсно, Україна знаходиться в достатньо важкому стані, і є речі, які, як говорить Національний банк України, є однозначно негативні. Він чітко виділяє декілька напрямків. Це напрямок обстрілу критичної інфраструктури енергетичної, ми про це знаємо. Є негативний напрямок, який, власне, стосується врожаю 2024 року, ми це теж бачимо, який вплинув на інфляцію. І є напрямок також негативний, що стосується українського ринку праці. При тому, що в нас з вами практично 2 мільйони безробітних, попробуйте сьогодні знайти спеціаліста робітничої спеціальності на роботу. Неможливо. І в цьому є надзвичайно велика проблема. Проблема є міграційна, проблема є повернення українців назад, проблема є імовірного залучення трудових мігрантів з країн Південно-Східної Азії і Пакистану в Україну. Це теж є проблема і теж є погляд на те, яким чином Україна буде працювати в майбутньому. Тому що це тільки в розумних економічних книжках гроші роблять гроші. Це неправда. Гроші створюють робочі місця, а додану вартість на цих робочих місцях створюють робочі руки. Нам для відновлення економіки України треба 5 мільйонів додаткових робочих рук. Звідки вони візьмуться, це є величезне питання. При тому, що у нас 6,8 мільйона на сьогоднішній момент по даних Організації Об'єднаних Націй офіційних мігрантів. З них як мінімум 4-4,5 мільйона людей працездатного віку. Але ми бачили з вами соціологічні дослідження, та і всередині країни, і серед міграційного осередку. Там точно не збирається повертатися як мінімум 30-35% населення, а інші вагаються. А, власне, оті цифри, що ми бачили всередині країни по опитаннях, так, 35% молоді при відкритті кордонів збираються виїжджати на постійне місце проживання за кордон. Ну, от уявимо собі ситуацію, правда? А працювати хто буде, відновлювати країну хто буде. Тому ті речі є надзвичайно чутливі, і вони, власне, і створюють той негативний відчуття негативне, яке приводить до того, що Національний банк України, Міністерство економіки погіршують прогноз економічного розвитку України в 2025 році. Але подивимося, як воно буде. Все ж дуже змінне і все дуже сильно залежить в першу чергу від безпекових умов.
Пане Олего, тоді сподіваємося на те, що фактори, на які ми не можемо повпливати, будуть до нас цього року більш милостивими. Я розумію, що глобальне потепління робить так, що ми, як Леся Українка, без надії сподіваємося, ну але все ж таки віримо у краще, бодай у цій сфері. Вам дякую за цю розмову. Дякую, що традиційно знаходите час для наших етерів. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ті виклики, з якими стикатиметься наша країна упродовж 2025-го, перш за все, а потім уже і з 2026 року. Непрості часи, зокрема в економічному плані, ну але будемо підпалювати нашими візуалізаціями от хороші прогнози пана Олега, що стосується американського фінансування гуманітарних проєктів нашої країни.